Привіт, дорогі водії! З вами канал Auto theme. І так, в Україні хочуть зробити пом'якшення для власників ГБО. Чому це так і які пом'якшення? Діло в тому, що Україна виступає за альтернативні види палива, так і збереження нашої атмосфери. І саме такими видами палива є електроавтомобілі і газові. Як ми розуміємо, газові набагато менше забруднюють. І у зв'язку з цим, щоб більше людей встановлювало газобалонні, щоб більше людей реєструвало газобалонні ці установки, вирішили зробити їм значні пом'якшення. Відповідний законопроект номер 6379 уже зареєстрований і передається до Верховної Ради. Які саме пом'якшення і як це буде діяти? Ну, по-перше, готують пом'якшення в оформленні, але цього ще не презентували. Як це буде відбуватися, думаю, що також, може, переведуть на якийсь онлайн, ще щось, збільшать кількість техоглядів, так, ну, СТО, де можна це зареєструвати, сертифікованих, і також разом з тим значно зменшують штрафи за неправильну реєстрацію або нереєстрацію газобалонних установок. Наразі штраф за неправильну реєстрацію 340 гривень, так, або якщо воно не вписане в техпаспорт ГБО. А якщо повторне протягом року, тобто вам дали штраф 340, але ви не поїхали, не вписали і вас знову зупинили, то можуть забрати посвідчення водія на термін від 3 до 6 місяців або навіть посадити в тюрму на 5-10 суток. Тобто доволі серйозні покарання. Наразі ж хочуть спростити до того, що перший раз, як вас зупинили, 170 гривень штрафу, а якщо на протягом року другий раз ви не оформили, то лише 340 гривень штрафу, ну і кожен повторний. Тобто кажуть, що от таке зменшення штрафів буде мотивувати автовласників ставити ці газові установки і з часом, після отримання другого, третього, п'ятого, десятого штрафу, так вже вписувати їх в техпаспорт. Як ми знаємо, наразі всі газобалонні установки рахуються як переобладнання автомобіля і повинно бути вписане в техпаспорт. Інакше це втручання, так, не заводське, і воно буде каратися. Звісно, ті автомобілі, де газ стоїть з завода, то він вже з самого початку паливо рахується там як газ, бензин, так? Навіть є, буває метан, ну, більшість випадків це пропан-бутан. Тож, наразі цей законопроект на розгляді, як тільки його приймуть, я вам про нього розповім, що він вже прийнятий. Таку коротку новину. Все для екології, так, мають приймати ці євро. І ще до цієї теми варто було б зазначити, що хочуть штрафувати незабаром, так, ввести такі поняття, як невідповідність екологічних норм, і за це також штрафувати, і таким автомобілям не дозволяти їздити. Так? Це щось на кшталт Євро 5, Євро 6, так, ну, по-українськи. Ну, надіюсь, що цього не зроблять хоча б до закінчення війни, так, а потім якось це зроблять плавно таким, бо тому що таким чином половина автомобілів просто випаде з дорог України або будуть їздити, но боячись, що їх зупинять і випишуть штраф. Як це мають доказувати, чи ведуть техогляд, за цим уважно спостерігаємо, щоб нічого не пропустити на каналі Auto Theme. Долучайтеся, і ви також будете в курсі.